Дуже важкі новини із усього світу. Ви знаєте, що сталося в Ізраїлі сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року. Про це вже розповіли всі, всі тарологи, вже там причини і наслідки, всі світові оглядачі подій. Я теж придивлялася цю інформацію, думала, думала, чи робити розклад на цю тему. Важко, і в нас події не припиняються, в нас теж йдуть бойові дії, дуже різкі на півдні, ви знаєте. Але ж сьогодні, гортаючи Телеграм, одну із груп, мені сподобалось дуже одне питання по Ізраїлю і по Україні. Воно пов'язало наші дві країни. Хочу його просто роздивитися на картах Таро, що карти Таро, відпов... яку відповідь вони дадуть саме на це питання. А питання таке, чому Ізраїль можна так, ну, активно відповідати на агресію проти нього, а Україні ні? Да? От у нас таке питання. Чому можна там зразу, ви знаєте, які активні дії проводить е, по сектору газу Ізраїль, одразу ж, я не осуждаю, ні, це, це їх держава, вони так, яке рішення прийняли. Ну от цікаво, чому, чому ми, навіть і маючи чим дати відповідь нашому ворогу, ми не можемо так поступити. Чому? Чому Ізраїлю можна? Давайте перше подивимося, чому Ізраїль має право і так відповідати на таку страшну, страшенну агресію проти цієї країни. Знаєте, що вже там дуже багато жертв, вісімсот жертв, дві українки, п'ять наших людей ще на півдні Ізраїля у полоні. Ми це знаємо, нам сказав про це наш президент. Чому Ізраїлю можна так активно відповідати на все оце? Активно, бачите, нульовий аркан. Далі йде колеса фортуни. Да, вони не очікували такого нападу. Вони, да, оця країна, вона живе от по такої, по такі, такому, у них своє, своя, своє життя, своє мнення, в них своя там погляди свої. І тому ось такий віроломний напад вони отримали. Отримали. Ну да, хто ж там нападав? Оті в футболках і агресивна молодь.
Вони не були готові. Ну, про це свідчить, бачите, розслабилися. Да, вони там по якимсь принципам вже там всі світові ці обозрівателі, політики сказали, що вони навіть звідти повиводили, там не було в їх у тому секторі Газу жодного ізраїльського солдата, армії, не присутні, тому що вони їм повірили. І, ну, сподівалися, бачите, на колеса фортуни, що так буде спокій. Сподівалися вони на сильну армію свою, а в цей раз вона спрацювала п'ятдесят на п'ятдесят, умеренность. Чомусь так вийшло. І чомусь тут вийшла королева Пентаклі. Ну, можна сказати так, що е, ну, прості люди, да, там, прості люди страждають. Бачите, ужас. Пострадало дуже, дуже прості люди. Прості люди, кошмар. Вони пережили кошмар. Просто так. І тому вони от дали таку відповідь. Все, тепер вони вже зібралися. І тут у нас карта дев'ятка кубків. Бачите? Там живе дуже багато людей, які, кстати, постраждали. Ви знаєте, їм розбили серце. Вони на щось сподівалися, на щось інше. І тому вони по рицарю жезлів оговтались дуже швидко і почали діяти. Дуже швидко. Ну, у мене ж питання, чому? Чому їм так можна? Тому що вищий аркан імператор. Тому що їм так можна. Тому що весь світ е, вважає, що це так правильно, але в тому ж числі, е, де оця така подія, агресивний напад на Ізраїль, поставив таку тупікову ситуацію і Ізраїль. Тому негайно було прийнято рішення надати їм допомогу. Вони знають, що вони відповід... ну, відповідь дадуть миттєво. І зараз продовжується ця відповідь. Спілкувалася з однією жіночкою з нашого міста. Жанночка, привіт. Вона проживає в Ашкелоні. В них зранку сьомого <clears throat> внаслідок нападу не було світла, потім зробили, але вони цілий день, вона мені розповідала, просиділи у бомбосховищі. Сьогодні я їй писала, вона не відповідає. Бачу, що вона в сіті, але, мабуть, не можна, чи що, подивлюся ввечері.
А чому ж Україну, Україні не дозволяють так відповісти на агресію як Ізраїлю? Тому що, да, тому що у нас не вистачає на сьогоднішній день, ми не можемо таку відповідь дати. У нас не вистачає ресурсів. У нас дуже багато при владі людей, які люблять дуже красиво розмовляти, а насправді це все треба і утішати, і це треба все ділити п'ятдесят на п'ятдесят. І ми не можемо поки що дати справедливу. Ну, ми дамо, бачите, тут найвищий аркан правосуддя. Ми дамо скору відповідь. Вона лежала карта ця на, на колісниці. Скоро буде дуже хороша відповідь, а на сьогоднішній момент нам дуже важко дати цю відповідь. Але відповідь ця не за горами. Ієрофант. Ось такий в мене получився розклад, відповідь карт Таро на запитання, чому Ізраїлю можна так відповідати зразу ж миттєво, і він може собі дозволити, а Україна не може так дати відповідь миттєво. Все. Задавайте питання, будемо з вами зустрічатися на сторіночках моїх відео. Підписуйтесь, ставте лайки, це дуже потрібно для просування е, мого каналу, для росту і для того, щоб відео побачили більше людей. А я дуже чекаю на спілкування з вами. До побачення!